Привіт, дорогі близнюки! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі по ведичній астрології. І сьогодні для вас буде астропрогноз на липень місяць 2024 року. Нагадаю, що я ведичний астролог і варто дивитися ці прогнози саме по ведичній астрології, тобто побудувати карту саме в системі ведичної астрології Джйотіш. Ви можете знайти опис, як це зробити в коментарях, тобто в описі, да, під цим відео, або залишити свою дату, точний час і місце народження в коментарях під цим відео. Також це прогноз не тільки для висхідних близнюків, а ще й для місячних близнюків. Тобто, якщо у вас місяць знаходиться у знакі близнюків. І так, починаємо. Близнюки, у нас в цьому місяці вам варто аналізувати свої фінанси. Я б так сказала, що в принципі в цьому місяці багато у кого тема фінансів так чи інакше програється. Скоріше за все, в цьому місяці ви будете якось намагатися, ну не знаю, знаєте, типу там кудись поїхати, щось зробити, буде якась така суєта, можливі короткі поїздки, короткі подорожі. Проте перша половина місяця, вона все ж таки більше фокусує вас гроші, матеріальні ресурси, що куди ви витрачаєте, це ораторська майстерність, можливо, вам доведеться багато говорити, можливо, будуть ситуації, де навпаки горлишко ваше захворіє, можливо, комусь варто перевірити щитоподібну залозу, також такий момент може бути. У когось будуть сімейні посиденьки, якісь моменти в сім'ї, у батьків, ну, певні нюанси. Також у нас у другому будинку гороскопа у близнюків стоїть Меркурій і Венерка, тобто це, в принципі, досить така творча комбінація, можливо, вам захочеться якось себе проявити творчо, креативно в цьому місяці. А друга половина місяця, вона більше сприятлива для якихось подорожей, для чогось нового, можливо, для нового навчання, для якихось там нових хобі. Також в цьому місяці у вас можуть бути певні нюанси, певні питання по роботі. У декого це може викликати якесь певне напруження, типу, знаєте, ну, ніби на роботі все нормально, ніби ну, все стабільно, але щось не так, але щось не те. А у когось реально можуть бути якісь певні нюанси, перестановки, проблеми, незадоволеності, звільнення. Це класний місяць для тих близнюків, які у нас займаються якоюсь творчістю, або у фрілансі, або, можливо, вони там в езотериці. Якось це прям дуже класно, щоб заявити про себе, вийти на якийсь новий рівень. От, проте, все ж таки, в більшості у близнюків з точки зору соціального призначення, соціального статусу може бути якийсь супротив, може бути таке відчуття, що типу треба щось робити, треба щось, можливо, і змінювати. В першій половині місяця можуть бути певні нюанси саме з друзями, колегами, додатковими заробітками. З одної сторони, перша половина місяця вона буде давати саме ці додаткові заробітки, особливо якщо ви будете прям докладати своїх зусиль, якщо у вас немає сталої зарплатні і ви самі працюєте на себе, це прям дуже класно. Проте все ж таки це буде викликати також деяке напруження. Можливо, наприклад, Якийсь подарунок буде, бо якийсь бонус буде, проте там, наприклад, з кимось посварилися. Також у нас в цьому місяці йде ретроградний Сатурн по дев'ятому будинку. Він почав своє ретроградний рух ще в кінці червня, буде там десь півгода стоять в дев'ятому будинку гороскопу. Тобто тут ви будете переглядати всі теми, що стосуються дев'ятого дома гороскопу. Можливі певні питання до батька, до батьківської фігури, до авторитетів, певні нюанси з начальниками. Можливо, ви захочете піти навчатися, але, скоріш за все, туди, куди ви давно хотіли, але, можливо, відкладали. Якісь нові все ж таки рухи ну, не варто робити, або декілька разів подумати, да, чи варто вам іти в те навчання. Але якщо ви до цього думали, думали, повернутися до цього, в принципі, можна. Варто перегледіти свої якісь цілі. Дехто може захотіти поїхати за кордон в липні місяці, можливо, це у когось затягнеться і на початок серпня. Теми за кордону, якихось моментів, що з цим пов'язано, можливо, там у вас близькі є за кордоном, у них там у когось буде якесь свято, ви будуть дзвонити, поздоровляти, якісь такі моменти, вони якби можуть бути. Також все, що пов'язане з законом, з законодавчими темами, воно може бути також для вас актуально. Можливо, хтось піде там в якісь інстанції платити комуналку, да, і це для когось буде стрес, для когось це, можливо, якісь інші нюанси. Також в цьому місяці ви в першій половині у нас притягуєте до себе увагу. Я рекомендую вам звертати увагу на своє здоров'я, куди ви вкладаєте свою енергію, краще за все вкладати свою енергію в себе. У другій половині місяця, скоріш за все, ви будете докладати зусиль саме в тему фінансів, да, саме в тему заробітку, саме в тему матеріальних якихось нюансів. Також є ще такий нюанс, це те, що з приблизно середини місяця у вас може бути трішки менше енергії. Або це буде така скрита агресія, пасивна агресія, або ви будете ніби щось робити, робити, але це ніхто не помічає. І у вас може, знаєте, якось дещо бути менше мотивації до чогось, ніж це було, ну, наприклад, да, в червні місяці. Це сприятливий місяць для поїздок кудись далеко, ну, наскільки це можливо. Для когось це буде прям, можливо, переїзд, для когось це просто буде поїздка кудись далеко, хтось, можливо, захочеться покопатися в яких там духовних практиках, духовних моментах, зайнятися йогою. Це також, в принципі, досить сприятливо. Можна сказати, що для близнюків, для деяких будуть ситуації, де потрібно буде адаптуватися. Можливо, будуть ситуації, коли хтось або ви, або хтось потрапляє в лікарню і треба там, ну, займатися, да, оцими всіми нюансиками. Можливо, захочеться перекинути на когось відповідальність, от, віддати її комусь. В принципі, з точки зору вашого прогнозу, це буде абсолютно правильно, щоб хтось за вас щось зробив, Якщо є на це компетентні люди. Навчання сприятливо, перегляд цілей у нас сприятливо, може бути відчуття такої самотності, відстороненості. Ну, я більше думаю, що це якби трошечки буде брак енергії. У декого це може програтися як такі безсвідомі страхи, типу незрозуміло чого, але чогось дуже так якби напружує, не дає відпочити, щось страшне. От, але в принципі в цілому місяць досить такий непоганий, досить сприятливий, тому я бажаю вам гарного липня, чекаю вас в серпні місяці на наступний астропрогноз.